Вітаю, друзі! Масштабний вибух з детонацією на складі у Великій Британії. Що ж сталося і хто стоїть за підривом? Пішли розмови про російську диверсію, а на складах ніби була зброя для України. Що ж розкажуть карти? А я вам нагадую про лайки, коментуйте та підписуйтеся на цей канал. То що ж сталося? Відразу карти показали страшний підступний вибух. А дно колоди – суть ситуації по імператору, приховані аспекти чиєїсь влади або таємний вплив якоїсь влади, спланований болючий удар, підступний з метою відсторонити когось від величезного матеріального ресурсу, спустошити склад вісім кубків, четвірка жезлів, а по дияволу диверсія за домовленістю. Тож підступний вибух, руйнування по луні з прихованим мотивом. Дивимося, що ж було на складі. Що на тому складі було? Це була зброя возмездія в якості допомоги, військова допомога не для оборони, а для нападу. Зброя не для оборони, а для нападу. Причетність Росії до цих вибухів. Яка причетність Росії до цих вибухів? Дурінь, шість кубків, повішений. Жертва задля кращого майбутнього. Легко вдалося, через старі зв'язки принесли в жертву. Ці вибухи, вони не були спонтанними. По відлюднику це сплановане рішення і по дияволу диверсія чистої води. Які наслідки вибухи матимуть для України? Наслідки для України від цих вибухів та руйнувань. Спричинити хаос, нестабільність у отриманні саме наступальної зброї великої кількості, вплив на ситуацію на фронті.